Тільки не витягуй, а вгадуй там. Нашла, що це таке? Кажи. Доставай. Да.
Не павук? Боже, як гарно!
Добре. Поїхали далі. Відвертаємо. Так.
Я зможу таке
Да, мені багато не треба. Будь ласка, як тебе звати? Максим, іди сюди. Засовуй ручку, Максим. Ой. Зрозуміло, ні, зараз ще залишайтесь. Зрозуміли, що треба робити? Все, заново. Встали. Будьте уважними. Ага, дякую. Так, наступне завдання. Саймон каже, посміхнись. Саймон каже, плач. Хорошо. Саймон каже, пострибай на одній нозі. Саймон каже, пострибай на двох ногах. Зупинись. Та скільки ж тут програвших?